Доброго дня, мої любі друзі! <clears throat> Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Моя дружина та донька прийняли мене в сім'ю, коли мені було тридцять років. Вже давно маю бажання розповісти про своє життя, а раптом щось візьмете для себе з цієї повідки. Пробачте мені, що не буду озвучувати імена, та й лишнє це. Одружився я у тридцять років, в придачу отримав донечку з дружиною, на той час моя дівчина вже мала донечку років п'яти. Ой, неправильно почав. Вони пустили мене у свою сім'ю в той момент, коли я майже розчарувався в житті, в людях, ходив неприкаяний. Я з самого початку зголосився дати донечці своє батьківство. Тим більше, ця графа у свідоцтві пустувала. Та дружина сказала не поспішати, все встигнемо. Мене така відповідь трішки засмутила, але нічого не мав проти. Все ж таки частенько буває так, що гуляє собі парочка разом, кохають один одного і клянуться у вічній вірності. Та як тільки приходить новина про дитину, хлопець відразу зникає і від потомства відхрещується. До донечки я з першого дня прикипів душею. Як ще воно мало бути? Рідна кров моєї коханої – моя кров. І ніяк по-другому. Не той батько, хто родив, а той, хто любить і турбується. Пізніше щастя моє збільшилось вдвоє, кохана подарувала мені синочка. Що ще хотіти? Красуня дружина, ще красивіша доня, та й син підростає, краще й не вигадаєш. Робота радує грошима, вистачає на все і навіть більше, дружина ласкава, ніжна і справжня господиня, а через рік у нас з'явилась друга донечка. Мабуть, для прохожих я виглядав наче божевільний, такий радісний і щасливо ходив усюди, мав аж троє прекрасних діточок. Найстарша донечка росла по годинах, уже й мамі помічницею стала, така чуйна та мила, мене також татком вважала з першого дня, навіть не сумнівалася, що її рідний батько. Вона ж така маленька тоді була, може, вже й забула наше знайомство. Тому і в пам'яті ми з мамою у неї завжди були разом. Деколи я починав з дружиною розмову про батьківство, але воно все чомусь відкладалося. Є про що подумати, крім цього, говорила вона весь час. Але коли старшенька вже мала переходити до третього класу, дружина раптом уточнила, чи не передумав, що я стати офіційним батьком дочці. Звісно, що не передумав, це ж моя дитина, в серці знаю, але треба ще на папері все записати. Документи всі швидко оформили, донечка почала носити моє батьківство. Як же я довго цього чекав. Тепер маю троє дітей. І не просто, а по документам. Пізніше наважився і спитав у дружини, чому вона уникала цього кроку скільки років. І ви уявіть, що вона відповіла? Сказала, що думала, покину їх, як той перший, злякаю дітей і покину, або її розлюблю. Так відразу злився, кричав, не розумів, як вона могла про мене таке подумати, коли трохи охолов, то дійшло. Так само страшенно боявся, що зникнуть вони з мого життя, як і з'явились. Хіба могла вона мені після такої образи повірити раптово? Та ми швидко помирились, попросили один в одного пробачення та й зажили знову в злагоді та мирі. І так добре на душі стало, вже багато часу спливло з того дня. Донечкам виповнилось уже двадцять і дванадцять років, а синочок школу закінчує, ось-ось сімнадцять буде. Старша в медичний інститут сама вступила за конкурсом втайні від нас, ні слова не сказала. Так горджуся нею, до чого славна дитина виросла.
А ми також тихенько, щоб не знала, збираємо її на власне житло. А як же, молода, розумна, лікарем буде, нехай наукою займається. А ми допоможемо матеріально. Стараємось встигнути, щоб на випускний ключі вручити. Але щось я відхилився від основного. Майже дійшли до основного. Саме зима була, донька чергову сесію здавала, а тут на тобі. Прибула вона до нас на вихідні, як завжди. Живемо ми за містом у великому селі. Та вона поки на навчанні живе у гуртожитку, а по вихідним нас навідує. Тільки з дороги приїхала і пішла з мамою своєю на кухню вечерю готувати. Миші по своїм кімнатам сиділи. Аж тут проходив повз кухню, чую, шепочуться. Я так зазвичай не звертаю увагу на чужі балачки, а тут, думаю, послухаю, про що мова. Дочка й розповідає, що вже пару тижнів якийсь чоловік за нею ходить далеко позаду, але не зачіпає, просто дивиться, куди вона піде. Вона вже стала боятись, то весь час просить когось її провести. Всередині все похололо, як я почув таке. Зі зміни відразу відпросився, міг таке зробити, бо ж і так на переробітках постійно. А на початку тижня ми втрьох приїхали до міста. Треба ж було перевірити, хто ж це такий її переслідує. Краще ми його не бачили. Дружина, коли вгледіла, бліда стала як вапно. Мені навіть пояснювати нічого не треба. Блудний тато з'явився. Я зуби оскалив, наче звір, моїх дітей ніхто не сміє турбувати. Та дивно мені стало, чого ж дочка його не впізнала, схожі з нею, як дві краплі води. Вона така прискіплива завжди до всього, але ж знала його і не пам'ятала, як мала здогадатись. Боявся, що роздеру його, як дочка зайде до інституту. Це ж треба, все її життя тут з'явився, та поки думав, що як сказати, не знайшов серед прохожих. Тиждень місця собі не знаходив, не знав, куди примкнутися від нервів. І тут збиралась до сну, вечір вже був пізно, приходить і каже: поздоровайся, дочка, з татом. З татом? Це він себе татом називає? Таких, як ти, й ворогу не бажають за тата мати. Хіба би думав, що вони з матір'ю їсти будуть, де жити чи на що? Я на дві роботи ходив, аби їй відмовити ні в чому не було, аби житло їм збудувати. Від матері ж батьки відвернулися, як вона з дитиною на руках прийшла. Ти думав за нею, що вона усім їм скаже і куди піде? Ні, ти сама по собі виросла, вигодувалась, а батька, будь добра, шануй. В матері мову відняло. Дочка зовсім не розуміє, що робиться, а я лиш думаю, якби не прибити його, як мураху паршиву. Аж раптом дочка бере і питає мене. Це тому я так на нього схожа, а не на тебе, бо він мені рідний? І що я їй скажу? Очі закрию, щоб не дивитись, я ледь зміг вимовити, я тобі рідний лиш на папері. А вона таке зробила, що до сьогодні мороз по шкірі. Вона повернулась до нього і сказала: мене вже є тато, з дитинства зі мною, другого я не знаю, а ти мені чужий. Слухайте, не пам'ятаю, чи плакав навіть коли. Певно, що не було такого, хіба як хлопчиком ще був. А тепер заплакав, мов дитина малолітня. От де справжня любов дитини і батька. І не змушена, а справжня. І яка різниця, схожа вона на мене чи ні, я її батько даний Богом офіційно, і ніхто не може цьому суперечити.
Дочка закрила перед його носом двері, геть не попрощалась. Вона не знала цього батька в дитинстві, не хоче й знати зараз. Так само, як і він не хотів знати їх з матір'ю багато років тому. Після цього ми стали ще ближче один з одним, а меншим навіть не сказали. Для чого їм душі тривожити? Саме в той день обоє гостювали моєї тітки. Я вам хочу сказати, не цурайтесь жінок з дітьми. Це я до чоловіків. Ви ніколи не знаєте, яка там трагедія в неї за плечима може бути. Скільки б тих дітей не було, це ж все маленькі діти. В кожного з ним мають бути і мама, і тато. Найперша опора та підтримка. А навіть якщо вже й дорослі ті діти, то можна з усіма домовитись. Ви ж завжди старші і розумніші, та й терпіння треба проявляти, а з часом буде все. Лишень зачекати, якби важко деколи не було. І вам бажаю лише найкращого. Любі друзі, як вам така історія? Чи правильно поступив наш чоловік і чи правильно поступила донька? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.